Які в даний час проходять службу у сухопутних десантних військах, прийміть найщиріші сердечні вітання. Так склалося, що на даний час наші військовослужбовці, воїни-десантники, показують свої вилучки, свій вишкіл в Луганській та Донецькій області, захищаючи нас від агресора, від нацистів, які йдуть зі сторони Російської Федерації, від тих людей, в яких немає нічого святого. І ми, воїни-десантники, в даний час робимо все можливе для того, щоб був мир і спокій на нашій Україні, в нашій Богом даній землі. Ми повинні робити все можливе для того, щоб не було цього агресора на наших землях. Тому, перш за все, хочеться побажати всім живим мирного неба, здоров'я, щастя, сімейного уюту. Щоб ніколи, щоб це агресор, ці бойові дії, які в даний час є, щоб вони прекратились. І наші військовослужбовці повернулися живими і здоровими до своїх домівок, радували нас своїм, своєю присутністю. Ну, само собою, сьогодні святом не назовеш, тому що багато воїнів-десантників, воїнів Збройних сил України, які віддали своє життя за територіальну цілісність нашої держави. Тому вічна пам'ять тим воїнам, воїнам-десантникам, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави України. Слава героям! Слава! Герої не вмирають! Тому я попрошу хвилину мовчання згадати наших воїнів-десантників, які віддали своє життя за територіальну цілісність нашої держави України.
Згадаймо тих, хто загинув під час бойових завдань на сході України, згадаємо всіх поіменно. Старший солдат Власенко Юрій Олександрович, солдат Шерстньов Сергій Андрійович, сержант Татарінов Сергій Петрович, сержант Лисечко Антон Ігорович, солдат Кеду Дмитро Юрійович, солдат Гнатуша Володимир Юрійович, старшина Ладиженський Олександр Васильович, старший солдат Крук Олександр Олександрович, солдат Волков Олексій Віталійович, старший солдат Платонов Сергій Сергійович.
Сержант Новицький Анатолій Олегович. Сержант Голота Іван Іванович. Серж... Старший сержант Єрошенко Сергій Миколайович. Сержант Костюшко Олександр Миколайович. Солдат Плющ Михайло Вікторович. Солдат Барський Олег Миколайович. Солдат Бойко Віктор Михайлович. Солдат Карбівничий Сергій Васильович. Старший солдат Кучеренко Олександр Миколайович. Молодший сержант Трофімов Євген Юрійович. Солдат Остяк Віталій Юрійович. Солдат Шульга Андрій Олександрович. Вони зберігли наш спокій ціною власного життя. Оголошується хвилина мовчання.
Когда в осенних небесах над полем и над лесом играет на органе Бах торжественную мессу, когда читает приговор Всевышний палачу над прахом братьев и сестер зажги свою свечу. Не надо ворошить их прах, но в этот вечер, чтобы развеять в мире мрак, зажгите свечи. Пускай умолкнет гул вражды и злые На свете нет чужой беды. Зажгите свечи, ничто не вечно под луной, никто не вечен. Над сумасшедшей тишиной зажгите свечи и станьте чуточку добрей и человечней в своей душе, как в алтаре. Зажгите свечи, зажгите свечи, зажгите свечи, зажгите свечи. Когда мемориальный день, седой туман клубится, к вдове приходит мужа тень, и тени жертв к убийце. Когда звучит незримый хор, как ангелы в раю, над прахом братьев и сестер зажги свечу свою. Не надо ворошить их прах, но в этот вечер, чтобы развеять в мире мрак, зажгите свечи. Пускай умолкнет гул вражды и злые речи. На свете нет чужой беды, жгите свечи. Ничто не вечно под луной, никто не вечен. Над сумасшедшей тишиной зажгите свечи и станьте чуточку добрей и человечней в своей душе, как в алтаре. Зажгите свечи.
Ничто не вечно под луной, никто не вечен. Над сумасшедшей тишиной зажгите свечи и станьте чуточку добрее и человечней в своей душе, как в алтаре. Зажгите свечи, зажгите свечи, зажгите свечи, зажгите свечи.
До мікрофона запрошується голова Центральної районної організації ветеранів, афганців та воїнів-інтернаціоналістів міста Миколаєва Саприкін Сергій Миколайович.
Дорогие однополчане, воины-десантники, от имени ветеранов афганской войны Николаевской городской организации воинов-интернационалистов хочу поздравить вас с Днем воздушно-десантных войск, пожелать вам крепкого здоровья и, главное, вернуться домой живыми и здоровыми. Хочу слово сейчас передать своему боевому побратиму, старшему прапорщику Шамшину Александру.
Всем добрый день. Всех поздравляю с праздником, всем здоровья, удачи и терпения. Что хочу сказать. Наболело очень много. Столько наболело, столько хочется сказать всего, но много говорить не буду. Скажу одно. Как вчера созвонился со своим сыном, он у меня там находится, он с первых дней там. Значит, хочу сказать одно, что он мне сказал. Чтобы я передал с этой сцены то, что семьдесят девятая бригада, она никогда не сдастся. Это первое. Второе, что они всех своих ребят, которые там погибли, они помнят их все по именам. И за это они будут мстить. Я считаю это правильно. Если у нас правительство не может что-то как-то помочь, то ребята свои руки возьмут власть. Я думаю, так будет. Правильно. Все. Спасибо.
Слава вэ дэ вэ!
Береты цвета неба и А К С в руках, и ветер от турбин прижмет траву. Навеки в нашем сердце десантные войска, мы, засыпая, видим синеву. Тугих, как струны строк, нам ветры пропоют, как родина красива свысока. Пусть знают, что державу никогда не подведут воздушные десантные войска. Никто, кроме нас, не выдержит это. Воздушный десант на самом краю. Никто, кроме нас. Мы падаем в небо, несут купола к победе в бою. На острие атаки, когда везде огонь и все пылая рушится вокруг, нам Б М Д поможет, десанта верный конь, прикроет со спины надежный друг. На марше и в полете, в горах и небесах горели, мерзли, ползали в болотах. Мечтали, чтобы выжить, и чтоб женские глаза стреляли в сердце вместо пулеметов. Никто, кроме нас, не выдержит это. Воздушный десант на самом краю. Никто, кроме нас. Мы падаем в небо, несут купола к победе в бою. Когда-нибудь приснятся туманы под крылом и купол, шелестящий по траве. Захочется собраться и, вспомнив о былом, поднять бокал во славу вэ дэ вэ. Никто, кроме нас, не выдержит это. Воздушный десант на самом краю. Никто, кроме нас. Мы падаем в небо, несут купола к победе в бою.
Никто, кроме нас.